Слава Україні! Слава нації! Слава всім героям! Сьогодні будемо працювати у гаражі. Біля тракторця, як я колись вам і казав. <clears throat> Тож, будемо знімати. Ось такий тракторець у мене. В старті стоїть тут ГАЗ п'ятдесят два. Маховик його рідний, але переточений під вінець теж ГАЗ п'ятдесят два. Ну, це вже саморобна така у мене кронштейн такий, вірніше, саморобний. Тут також я купив комплект ен ша десять, розпределитель з бачком. <clears throat> Поставив гідравліку на нього. Гідравліки на ньому не було. Ось циліндра зараз вам покажу. Тут зараз стоїть циліндр. Такий. Кулісу я виніс на бік. Вона була в мене зроблена під сідушкою, а я виніс на бік. Під сідушкою в мене тільки повишені і понижені. Ось таку гідравліку я на нього роблю зараз. <clears throat> Сьогодні сонячно, добре все видно. Роблю гідравліку і хочу поставити на нього кінний плуг. У мене сварочний такий. Тут зараз не далі в мене. В общем, те, що в гаражі бардак, то на те не обращайте внимання. В общем, буду знімати, буду вам показувати. Зараз поставлю ремня, заведу, попробую, <clears throat> як піднімає, опускає навіска. Думаю, тільки ще переробити ось цей вузол на навіску. Позаяк опускається дуже низько, в принципі, хорошо опускається, а піднімається не дуже високо. Треба трішечки його переварити. Попробую, як воно буде, потім вам покажу. Значить, навіску трошки я переварив. Спеціально зробив, щоб було трошки з косиною. Гвинта я ще не ставив центрального. Ось роблю зараз заготовки до плуга. Не знаю, що з того вийде, але щось вийде. Плуг буде робитися спеціально для того, щоб пригорати якесь зерно там для корови. Щось мілке вигорати, посіяти, гарбузи. Отаке. Сьогодні дуже сонячний день у нас, як ви бачите, тепло, можна працювати. Поки заготовки схолодають. Зараз відпочинемо трошки і будемо працювати далі. Ось така в мене виходить рама. <clears throat> Це я її просто поставив з одної сторони, як бачите, на корпус кінний, та там на каністрі стоїть. Завтра будемо ставити гвинт.
Виставимо на домкрат тракторець. В одну сторону піддомкратимо приблизно, як має вінти в колії. <clears throat> Будемо чіпляти раму до тракторця. Ну, а далі причепити, залишиться виміряти, причепити на якій відстані корпус і опорне колесо. На цьому буде все. Думаю, щось, щось повинно бути. Як воно буде, будемо бачити в роботі. Робиться, я ж ще раз хочу сказати, не для глибокої горанки. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставляйте лайки, якщо не важко. Хочу почути вашу думку, може, хтось краще якось робить, в когось по-інакшому. <clears throat> Пишіть, розказуйте, як у вас. Будемо дивитись, будемо робити. Все, всім дякую, до побачення.